У виконкомі міськради відбувся урочистий прийом працівників соціальної сфери Кривого Рогу. Представників найгуманнішої і такої важливої професії привітав міський голова Юрій Вілкул.
Я действительно благодарен вам за такую огромную работу, которую вы проводите. В этом году, как во все годы, мы приняли такую программу, социальную программу, на которую выделили 19,4 миллиона гривен, которая может поддерживать всех тех, кто нуждается в этом вопросе.
Окремо міський голова подякував соціальним працівникам за допомогу переміщеним особам зі східних областей. Серед них багато інвалідів та пенсіонерів.
Вы обслуживаете их, занимаетесь, помогаете их и обустроиться, и получить и пенсии, и получить и пособия, и другие, и другие много вопросов решаете. Я благодарен, что и трудоустройство наших жителей, и наших, будем говорить, тех людей, которые переселились временно к нам, на достойном уровне вы выполняете.
Юрій Вілкул нагородив кращих працівників соціальної сфери міста почесними грамотами виконкому міськради. Відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня отримала заступник начальника управління праці та соціального захисту населення виконкому Жовтневої райради Ірина Чорнобровець. Соціальні працівники — це люди, котрі справою свого життя обрали служіння тим, хто щодня потребує підтримки і уваги. Вони допомагають людям вирішувати різноманітні проблеми. Вони виконують різну домашню роботу, сплачують комунальні послуги, купують необхідні речі та продукти своїм підопічним, часто стають єдиними, хто може просто поговорити з самотньою людиною. Саме таке ставлення до людей, що потребують допомоги, роблять наше місто трішечки духовно багатшим, вважають самі соціальні працівники.
Это, в общем-то, тяжелый труд. В нашем территориальном центре мы обслуживаем больше 1500 людей. Из них 40% это люди, которые прикованы к постели или не выходят из квартиры. И, наверное, если бы не было заботы и внимания со стороны социальных работников, наверное, жизнь у них, можно сказать, не сложилась, а можно было очень большие проблемы.
Работа работников социальной сферы очень важная, очень нужная и необходимая, и очень ответственная, я бы сказала так. Среди наших работников нет случайных людей, работают только профессионалы, работают те люди, которые отдают своей работе, тем людям, с которыми мы работаем, частичку своей души. Поэтому накануне нашего профессионального праздника хочу поздравить всех работников социальной сферы, всех своих коллег, ветеранов, работников социальной сферы с праздником, пожелать мирного неба, крепкого здоровья, благополучия и творческих успехов для того, чтобы наша система социальной защиты города развивалась и была одной из первых.